Вас вітає компанія VESUVI, і сьогодні ми представляємо піч для сауни VESUVI Classic із склом триста п'ять на триста п'ять міліметрів без виносу. Елегантне скляне вікно дозволяє спостерігати за полум'ям, додаючи атмосфери та стилю вашій сауні. Піч виготовлена майстрами з багаторічним досвідом, має восьмиміліметрову плиту зверху, а також міцне жаростійке покриття ззовні. Конвекційні канали забезпечують рівномірний розподіл тепла, створюючи унікальний мікроклімат із ідеальним балансом температури та вологості. Зольник під топкою спрощує догляд і дозволяє регулювати інтенсивність горіння для ідеального комфорту. Без виносного каналу ви можете завантажувати дрова прямо з сауни, що додає більшої зручності. Готові до ідеальної сауни? Заходьте до нас на сайт та замовляйте піч Класік на тридцять квадратних метрів, а також багато чого іншого. За додатковою інформацією звертайтесь до менеджерів за телефонами під цим відео.